Друзі, привіт! І ось ось ми дочекалися цукерка, красавчика такого. Щойно приїхав з Франції на польський майданчик. Давно вже в нас таких не було. Вже років з два, а може й більше. Ми їх все чекаємо, відсліджуємо, шукаємо. І все-таки нам вдалося придбати. Тому я щиро рекомендую. Це трактор легенда з дуже малим наробітком. Я зараз все вам покажу. John Deere двадцять шість п'ятдесят, чотири з половиною літра об'єм двигуна плюс турбінка, дев'яносто п'ять кінських сил, дев'яносто другого року випуску. Просто, просто реально на його рік, на його вік, на його е, пробіг, напрацювання. Ну це просто реально цукерок. Це знахідка. Це знахідка. Він буквально от вчора приїхав, ніхто його ще не мив, не чистив. Він як працював в полі, так ми його і забрали. На ньому стоять е- колеса на міжрядку для оприскування. Тяжких робіт він не бачив. Це чисто такий хазяйський тракторець, який працював в Франції на дрібних якихось роботах. З передньою навіскою. Все тут працює, абсолютно все. Ось такий стан, нічого не фарбоване, не помитий, не приготовлений. Ну, це питання часу, помити, приготувати і так далі. Можна там підфарбувати ці передні колеса. Ну, але показую, як є. Передні колеса, протектор в супер стані, гума нормально, не потріскана, нічого, двісті тридцять на тридцять два. Ззаді взагалі стоять нові, практично нові, можна так сказати. Диски оригінальні, але диски тут, скоріше за все, замінені. Того що, того що диски вон дев'ятнадцятого року. Попередній власник поміняв диски і колесо у нас іде тридцять п'ята неділя, вісімнадцятий рік. Але це тільки плюс. До речі, тут Б К Т дуже серйозна фірма для гуми. Навісочка у нас ось така. Два зовнішніх силових циліндра, два форкопи, центральна тяга вінт, державний французький номер. Дивіться, він сухий, він реально сухий. Просто пилюкою забитий і все.
Кабіна в нього це оригінал, це не ес джі два кабіна е, круглого того типу, а це вже, ну я не знаю, ну може така модифікація, може тому що е, зараз, зараз покажу. Всі стекла рідні, лобове теж John Deere, а зараз бокове так же само. І он по стеклах можете приділити другий рік. Двигун у нас замурзаний, нічого страшного, просто паливна. Ну, трошки десь там, ну, помити, помити і все буде окей. Циліндрик, все сухенько. Тут все мажеться в солідольчику. Тут то саме. Тут десь масло міняли, то трошки налили. Нічого страшного, ну такі його, знаєте, робоче. Робочий стан, оригінальна прокладка. Оце технологія. Це технологія. дев'яносто другий рік. Ще все заводське, все оригінальне. То просто все шедевр. Унікальна можливість, коли ви можете побачити його реально в класному, хорошому стані. Ну, тобто, е, маю це на увазі, оригінальний, який є, такий є, не почищений, не помитий. Що ж, загальний вигляд показав. Кабіна. А, до речі, ще от в кабіні лежить ще один форкоп, який кріпиться взаді там під міст. Трошки бруду, ну нічого. Далі. Що у нас? Коробка передач без реверса, є задня передача, е, два діапазони, чотири передачі, ходоуменьшитель, заяць, черепашка. шість тисяч триста тридцять п'ять мотогодин. Хейтерам привіт. Зараз будуть казати двадцять шість, шістнадцять. Звертайте увагу, спереду стоїть нолик. Тут або шість, або сто шість. Ну, сто шість це нереально. Бо якби було двадцять шість, то би писало двадцять шість. шість тисяч мотогодин. От так що так. Заведемо. Я хочу, щоб ви почули, як він працює. Ну і тут що у нас тут? Вал відбора переключається. Е, ось він включається. Тут п'ятсот сорок тисяч оберти. Далі у нас є блокировка гідравлічна, ну і так далі. Тут все стандартно, все механічно. Так, що ми, що ми? Хвилиночку. Ага, вони вимкнули діапазон. А, Кому цікавить ціна, дзвоніть, домовимося, або переходьте в наш телеграм-канал, який є в описі, або в шапці профілю. Уже він там е, є виставлений, уже з ціною, під ключ в Україні, плюс додаткові фотографії. Всім щиро дякую, а ми їдемо далі працювати. Красавчик.